Друзі, зараз дуже багато викладаю в Києво-Могилянській бізнес-школі, в Київській школі державного управління, в Академії КМЕФ запускаємо нові дуже круті програми. В основному це прикладна макроекономіка, це економічні стратегії, моделі, економічна політика і економічна інженерія. Тобто це про те, як керувати економічними системами, як розкривати їх потенціал. Хтось скаже, зараз під час війни це не на часі. Я не погоджусь, тому що від сили нашої економіки залежить сила нашої армії і суб'єктність нашої країни. Я думаю, що ні для кого зараз не секрет те, що міжнародна підтримка України поступово, так чи інакше, але буде скорочуватись. Ну, це об'єктивний процес. І чим далі, тим більше нам треба буде розраховувати на себе, на власну економіку, на власних виробників, на власну податкову базу. І від цього буде залежати можливості фінансування нашої армії і країни загалом. Тому зараз самий кращий час після того, який вже пройшов, щоб займатися економікою. Причому займатися грамотно, цілеспрямовано і професійно. І дивіться, яка річ. Та? Тобто економіка залежить від якості економічних рішень. Від чого залежить ця якість? Вона залежить від того, чи розуміють люди, які приймають рішення, взагалі, що добре, що погано в економіці, чи є в них система координат. І ми би з вами хотіли, щоб ці рішення, коли вони навіть якісні, щоб вони були не поодинокі, не фрагментарні, щоб вони були не виключенням, знаєте, щось на удачу там відбувається, а щоб вони були системою. А для цього потрібні стратегії. А стратегії – це вже зовсім інший рівень мислення, діяння, і він потребує зусиль, і він потребує певної методології. Так? Тобто це не щось, що відбувається само собою. І ключовий фактор, який визначає якість стратегії, ми з вами знаємо за Форестером, це рівень стратега. Тобто це якість самого стратега. Тобто це розуміння і готовність діяти тієї людини, яка є архітектором, в даному випадку економічної системи, яка приймає рішення. І це може бути міністр, це може бути депутат, це може бути керівник якоїсь корпорації, це може бути власник приватного бізнесу, інвестор, підприємець, топ-менеджер. Тобто всі ми так чи інакше є архітекторами економічних систем. Просто в когось значно більший вплив, в когось менше, але ми всі задіяні в проєктуванні от цих економічних реалій, економічного ландшафту країни. Але скажіть, яка може бути якість економічних рішень або якість стратегій, якщо дуже багато людей, причому навіть успішних, досвідчених людей, так, вони не розрізняють самі базові речі, самі ази, самі суперпринципові основи. Ну, наприклад, Є люди, які кажуть, та яка різниця експорт, імпорт і те і інше міжнародна торгівля. Ну, чим буде більше торгівлі, тим буде більше економічного розвитку. Яка різниця експорт чи імпорт? Вони навіть не зважають на те, що ці два показники йдуть з різним знаком в формулі ВВП. Тобто експорт збільшує нашу економіку, а імпорт її зменшує. Люди не розуміють таких базових речей. Більше того, я вам скажу, що у наших послів KPI, знаєте, який стоїть? Товарообіг. Товарообіг – це експорт плюс імпорт з певною країною. Як ви думаєте, за рахунок якого показника вони досягають цей KPI? Ви правильно здогадались. І це треба змінювати, в цьому треба розбиратись, це треба піднімати на поверхню, розпаковувати. Або ще, інколи на державні високі посади приходять люди, які вважають, що немає різниці між тим продати на 100 мільйонів доларів яблук чи продати на 100 мільйонів доларів літак. Вони кажуть, яка різниця? І те, і те 100 мільйонів доларів. Подивіться на наш торгівельний баланс, це як бухгалтерський, навіть не бухгалтерський підхід. Бухгалтери розумні люди, вони таких помилок не роблять. Тобто це просто нонсенс. Не розуміти те, що в одному випадку це складна технологічна екосистема, а в іншому випадку це примітивний сировинний експорт, який в перспективі робить країну тільки біднішою, тільки залежнішою. Окрема тема. Я просто позначу декілька таких міфів, які є надзвичайно небезпечними. Є люди, які займають високі посади, які побудували успішний бізнес, які вірять у вільний ринок. Вони вірять, по-перше, в те, що в його існування, так? Я думаю, можливо, вони вірять ще й в Діда Мороза, і в Санта-Клауса, я не виключаю. Але що саме небезпечне, вони вірять в те, що він здатен замінити собою якісне управління, і він здатен забезпечити розвиток економічної системи, що як тільки з'являється вільний ринок, він всі проблеми вирішує сам собою. Коли ти просиш цих людей, назвіть, будь ласка, приклад таких країн, де існує вільний ринок, то вони або не можуть відповісти взагалі, або кажуть, наприклад, ну, це Сполучені Штати Америки десь там, умовно, перші 100 років свого розвитку. Ну, я скажу вам, це теж міф, і це неправда. Ми нещодавно от з Інтерпайпом, CEO Club Ukraine, Українська асоціація Римського клубу, видали таку чудову книгу про історію економічного розвитку США. Ця книга розвіює цей міф, і вона показує, як насправді розвивалися США, завдяки чому, завдяки яким факторам. Да? Тобто і вільного ринку ми там з вами в тому вигляді, як це описують лібертаріанці, ну просто не знайдемо, його там не було. Тому що США країна суперпротекціоніст, країна, яка супер розвивала свою промисловість, причому не одну сотню років. Але про це ми з вами поговоримо окремо.
Є люди, які вірять, що для економічного успіху, для економічного розвитку треба обов'язково спочатку зробити ідеальні інклюзивні інституції. Треба зробити спочатку демократію, дуже чесні суди і так далі, і так далі. А після цього, тільки після цього буде можливим економічне зростання. Коли ми з вами дивимося на реальні кейси економічного розвитку тих країн, які зробили карколомні стрибки в своєму добробуті, то ми бачимо там, що послідовність була інша, що вони спочатку ставали більш заможними, ми потім поговоримо, яким чином, а за цим підтягувались якісні інституції. Так, а не навпаки. Тому що бідні люди ніколи не будуть в країні підтримувати якісні інституції. Вони будуть продавати голоси, вони будуть байдужими до державної політики і стратегії і так далі. Вони будуть думати про виживання. Тому цей міф також він є дуже небезпечний. Є люди, які щиро вірять в те, що вступ України в Євросоюз буде означати автоматично перехід якби в іншу економічну лігу, да, такий певний стрибок в економічному розвитку. Тобто от вони вважають, що цей юридичний, політичний акт приєднання до Євросоюзу, що він автоматично дасть квантовий стрибок в економіці України. Ну, вони, очевидно, просто не дивляться на реалії, що в Євросоюзі з одного боку є Польща і Німеччина. Але з іншого боку, в тому ж Євросоюзі є, наприклад, Греція і Болгарія. І всі ці країни є членами Євросоюзу на рівних правах. Але тільки різниця між ними з точки зору економічного розвитку, їх суб'єктності і так далі, як небо і земля. Тому треба занурюватися глибше, не можна залишатись на цьому поверхневому рівні кліпових знань, міфології, віри в якісь новинні заголовки або в думки якихось закордонних експертів, які прислані, щоб допомогти успішному розвитку України. Тому треба думати, підходити до цього критично, тому що це наша країна, це наша відповідальність. Це дуже важливо. Є люди, які щиро вірять в готові і прості, і швидкі рішення складних проблем. До речі, до такого інструментарію ми можемо з вами віднести і відомі меморандуми Міжнародного валютного фонду. Тобто, якщо ви почитаєте меморандум МВФ України, наприклад, МВФ з Україною, з іншими країнами, я думаю, ви знайдете, що там кореляція буде 80%. Да? Інколи ці документи, коли їх привозять в якусь нову країну, там навіть забувають поміняти назву країни на якомусь етапі. Розумієте? Тобто це шаблонні рішення, які можуть бути застосовані тільки для вирішення простих задач. Складні задачі не мають шаблонних рішень. Ці рішення потрібно вирощувати, тому що потрібно вирощувати суб'єктність і здатність вирішувати складні задачі. Це те, що не дається як якийсь набор для збирання пазлів. Ні.
Це скоріше інструментарій садівника, це зовсім інша парадигма, це зовсім інша методологія. Є люди, які щиро вірять в якісь ідеологеми, в якісь концепції. Я вже казав про концепцію лібертаріанства. До речі, я тут поділюся з вами своїм розбором відео на цю тему, чому лібертаріанство – це хибна, оманлива, небезпечна концепція і, знову-таки, вільного ринку, такого, як про це кажуть лібертаріанці і пишуть в деяких економічних книжках, його просто не існує, тому що реалії говорять нам зовсім про інше, і нам важливо аналізувати історичний досвід, як було насправді, які були історичні паттерни, які причинно-наслідкові зв'язки, які працювали в економічній політиці, в економічній історії сотнями років, працюють сьогодні і, скоріше за все, що будуть працювати і надалі. І чому ж ми маємо ігнорувати ці важливі уроки історії? Є люди, які абсолютно щиро вірять в те, що модернізацію економіки і країни здатно забезпечити суспільство. Да? Тобто, що суспільство може бути агентом модернізації. Ну, навіть не буду це зараз коментувати. А є люди, які вірять, що модернізація може відбутися сама собою. Тобто це функція часу, просто достатньо, треба просто прибрати певні бар'єри і трішечки почекати, і відбудеться модернізація. Настільки ж наївна ідея, яка абсолютно спростована всією світовою історією. Але людям, які вірять в ці ідеологеми, їм байдуже, тому що це красивий концепт. Те, що він не має підтвердження в реальності, ну, тим гірше для реальності, так, як жартують про це фізики. А є люди, які вважають, що байдуже, що країна виробляє, на чому вона спеціалізується. Да? Тобто вони думають, що достатньо впровадити цивілізовані інституції, достатньо пофіксити, да? Тобто правову систему, освітню систему, там якісь інші системи в Україні, і при цьому байдуже, що країна виробляє. Тому що, ну, сьогодні ми виробляємо зерно, руду, кукурудзу і золу. Так? Якщо ми зробимо якісні інституції, ці люди вірять, що, можливо, ми станемо одразу виробником мікрочіпів, да, там, суперсучасної авіатехніки і так далі, і так далі. І це просто відбудеться, тому що в нас якісні інституції. Але коли ми дивимося з вами на реалії, ми бачимо, що ті країни, які проходили цей шлях модернізації від аграрної сировинної економіки, від бідності, залежності до добробуту, високої економічної активності, суб'єктності і впливу на міжнародній арені, вони використовували зовсім інші рецепти, не ті рецепти, які нам от з цими казками, міфологією привносяться і культивуються. Як каже професор Райнерт, робіть те, що заможні країни робили, щоб стати такими, а не те, що вони кажуть вам робити.
Це дуже важливо. До чого все це я кажу? Не до того, що все погано, все пропало і так далі. Я кажу це тільки до одного, що якщо таких людей, які мають систему координат, які мають здатність до стратегування, які здатні виробляти якісні, сильні економічні рішення в інтересах України, якщо таких людей сьогодні мало, то що треба робити? Правильно, треба робити все, щоб таких людей стало більше. Саме цим ми і займаємось. І в Києво-Могилянській бізнес-школі, і в школі міністрів Київської школи держуправління, і в Академії КМЕФ на нашій флагманській програмі лідерства економічного розвитку. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Ставте вподобайку, прокоментуйте, згодні ви чи ні, яка ваша думка, і підтримуйте нас на Patreon. Дякую.